Вітаю, шановне товариство! Сьогодні 21 квітня і я висаджую у відкритий ґрунт ранню капусту Golden Ball F1, цвітну капусту Opal, а також пекінську капусту сорт Маноко F1. Всі ці капусти надранні сорти з вегетаційним періодом 50-55 днів, і я їх буду висаджувати на одну грядку. І я вам хочу розповісти про три основні помилки, яких припускаються люди, коли займаються весняним вирощуванням пекінської капусти. Я весняне вирощування практикую дуже рідко і вирощую пекінську капусту як осінню культуру. Тобто я висіваю її у другій половині липня, а врожай збираю у вересні чи на початку жовтня. Основна проблема всіх тих, хто вирощує пекінську капусту як весняну культуру, в тому, що капуста не зав'язує головок, а йде в стрілку. Чому це відбувається? Отож, перша помилка – це неправильно підібраний сорт. Уже більшість людей усвідомили, що треба купувати якісне дороге насіння пекінської капусти, європейської, корейської чи японської селекції. Але купити якісне дороге насіння – це ще не все. Треба для весняного вирощування взяти сорт з коротким періодом вегетації 50-55 днів. Сорти з довгим періодом вегетації до 70 днів підійдуть тільки для осіннього вирощування. І якщо ви їх посієте навесні, то ці сорти у вас обов'язково застрілкуються. Друга помилка – це перегодована розсада. Ростки пекінської капусти такі маленькі, тендітні, світло-зелененькі, що просто от тягнеться рука полити їх якимись добривами. Бийте себе по руках і не робіть цього, тому що якщо ви полієте розсаду пекінської капусти добривами, вона наростить біомасу, але не буде нарощувати кореневу систему. Ось у мене розсада, яка не годована мінеральними добривами, і да, вона така не дуже гарна на вигляд, але подивіться, яка коренева система. Така розсада після висадки у відкритий ґрунт зразу піде в ріст. А перегодована розсада з недорозвинутою кореневою системою буде довгий час перебувати в періоді стресу. Тобто, як мінімум, вона відсушить зайві листки.
А що робить рослина у моменти стресу? Вона намагається дати максимум потомства. Тобто ваша пекінська капуста, перегодована мінеральними добривами, після висадки у відкритий ґрунт піде в стрілку, щоб дати квіти і насіння. І третя помилка, якою чомусь припускається багато людей, це посадка пекінської капусти в плівкову теплицю. Не робіть цього. У плівковій теплиці капусті гарно, тепло. Як правило, земля в теплиці краще удобрена, ніж на грядках. І в таких гарних умовах капуста теж думає, ну навіщо мені зав'язувати головку? Я буду відрощувати квіти, і в теплиці у вас застрілкується будь-який самий найкращий сорт. Ні, звісно, є народні методи, які дозволяють отримати головки пекінської капусти і в теплиці, типу обв'язування листя старими колготками, щоб притінити точку росту. Ну, всяка така головка у вас виросте, рихла, кривобока і зовсім ніяка, і, як на мене, вона не вартує тих зусиль, які вкладені у вирощування. Ось я вже засадила свою грядку капустою і буду накривати її парником. Парником я накриваю не для того, щоб захистити розсаду від заморозків, а тому, що капуста вся, вона дуже любить прийматися у закритому ґрунті. Тобто парник я ставлю десь на тиждень, днів на 10, а після цього я його зніму і переставлю на інші культури. Ну, а для тих, хто додивився до кінця, то я ще покажу експеримент, який я заклала на цій грядці. Як кожен справжній екоземлероб, я збираю яєчну шкаралупу, щоб покласти у ямки до розсади, але навесні я постійно про це забуваю і потім розкидаю цю яєчну шкаралупу восени під мульчу. Але цього року я не забула про яєчну шкаралупу, гарненько подрібнила її на кавомолці і ставлю такий дослід. У 5 ямок я засипаю яєчну шкаралупу подрібнену, а всі інші залишаю без цього чудового добрива. Ось я відмічаю паличкою ці 5 ямок. І далі будемо спостерігати, чи дійсно подрібнена яєчна шкаралупа – це таке чудодійне добриво, тому що умови для досліду у нас якраз ідеальні, бо це Одні й ті ж сорти на одній тій самій грядці, в одних і тих самих умовах. Ну і може з яєчною шкаралупою в мене виростуть гігантські головки капусти.